З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, земляни пересічні, озираємось назад, крутимо колесо історії, важке колесо, і пригадуємо окремі історичні події, які відбулися всередині квітня в різні історичні епохи. Достеменно невідомо, коли народилася та історична постать, про яку я поведу мову на початку нашого колеса. Чи в тисяча п'ятсот другому, чи в тисяча п'ятсот п'ятому, чи в тисяча п'ятсот шостому році, але відома точна дата її смерті – п'ятнадцяте квітня тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року. Або вісімнадцяте. Ну хоча у порівнянні з датою народження така різниця в три дні – це взагалі нічого. Як насправді звали її, теж історики не дійшли згоди. В літописах можна зустріти варіанти Олександра або Анастасія Гаврилівна Лісовська. І не здивую вас, якщо скажу, що точне місце народження зафіксувати не вдалося. Чи то місто Рогатин на Івано-Франківщині сучасній, чи то десь на Хмельниччині. Відомо лише те, що місцевість ця називалася Роксоланією. Ця назва походить від назви сарматського племені Роксоланів. Тож, в принципі, будь-якого вихідця звідти можна і називати так, і називали пані Лісовську Роксоланою. Ну а її чоловік Сулейман Перший називав її Гюррем Хасекі, що означає та, що сміється або улюблениця. Ну ось, мабуть, єдина жінка в історії, яка змушувала усміхатися султана частіше, ніж представники тогочасної податкової інспекції, коли казали, скільки грошей вони зібрали в державну казну. Так, так, це той самий султан Сулейман Перший, він ще відомий як Величний або Пишний. Правитель земель Близького Сходу шістнадцятого століття, коли та територія, Османська імперія, була на вершині військової, політичної і економічної могутності. Його імперія простягалася від Алжиру до Перської затоки і від Відня до Ємену. Чи не гігантські розміри? А давайте я припліту рашку і скажу, що одна імперія розвалилася, османська, і інша обов'язково теж скоро розвалиться. Але повернімося до теми. Як же так вийшло, що якась там Настя Лісовська стала законною дружиною султана Сулеймана?
Так, то її в молодому віці, коли ще шістнадцяти не виповнилося, викрали кримські татари під час свого чергового ворожого набігу і продали в султанський гарем. Не знаю, які цілі переслідували ті бандити, окрім, ну, скажімо, фінансових. Ну, хоча, можливо, вони щось таки знали і мали далекий погляд на історію, мовляв, давайте викрадемо цю дівчину, щоб через п'ятсот років про неї турецькі серіали знімали. В Сулеймана вже була на той момент, так сказати, головна дружина, бо кількість жінок у гаремі могла сягати двох сотень. Ну, але, але одна посеред них якби перша, ну хоч і серед рівних. Гюль-Хабар Махідевран її звали, і була вона грузинського походження, навіть на той момент вже одного сина султану народила. Але не дарма говорять, що українки одні із найгарніших дівчат у світі. І в підтвердження тому той факт, що Сулейман вирішив відсунути Гюль-Хабар на другий план, чи може навіть на двохсотий, а Роксолану замість неї призначив своєю головною дружиною. Причому, всупереч чотирьохсотрічним традиціям османів, коли в султанів був просто гарем із жінок, Сулейман офіційно із Роксоланою одружився. Вона народила йому п'ятьох синів і доньку, але разом із тим вела активне листування з європейськими монархами, займалася благодійністю та брала участь в політичному житті імперії. Її коштом навіть збудовано величезний комплекс у Стамбулі, що включає мечеть, медресе, лікарню, початкову школу, громадську їдальню. Знаєте, тільки супермаркети А Т Б і кав'ярні до повного комплекту не вистачає. У подробицях розповідати життя е, Роксолани не буду, це історія на сто тридцять дев'ять серій. Можете подивитись серіал «Величне століття». Хоча я б радив все ж не турецький продукт, а наш український. Там і серій менше, всього п'ятдесят, і в ролі головної героїні не якась там Мер'єм Сахра Узерлі, а ціла Ольга Сумська на секундочку. Так що серед нащадків султана Сулеймана є, в принципі, українці. Тож, коли наступного разу будете в Туреччині, е, просто пам'ятайте про це. шістнадцятого квітня тисяча сімсот десятого року був прийнятий документ «Договоры и постановления прав и вольностей войскових». Згодом такий тип документів називатимуть Конституцією, оскільки якщо перекласти латинською мовою договори і постановлення, це буде «Pacta et Constitutiones». Між іншим, повна назва першої конституції в історії – справжній монстр із більш як тридцяти слів. Договоры и постановления прав и вольностей войскових між ясновельможем його милістю паном Пилипом Орликом, новообраним гетьманом війська Запорізького, і між генеральною старшиною, полковниками і тим же військом Запорізьким. І це тільки половина.
Уявляєте, якби сьогодні закони так називали, та ніхто навіть би до середини назви не дочитував би. Ну ось, наприклад, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України в зв'язку з прийняттям Закону України про внесення змін до Закону України про інформацію та Закону України про доступ до публічної інформації. Ви думаєте, такого не існує? Але давайте розберемо по частинах все мною сказане. Ну, ці от пакта et constitutiones були прийняті в місті Бендери. Це зараз Молдова. Точніше, Придністров'я. Це ось оця невизнана республіка, яка відколола шматочок молдовської території. Ну і бандерівці тут, в принципі, ні до чого, бо тоді їх, звісно, ще не існувало навіть у планах. Так що локація прийняття Конституції Орлика – це територія, яка наразі має непростий статус. Чисто по-українськи, скажімо так. А оцю от угоду прийняли козаки війська Запорозького, козацька старшина та новообраний гетьман Пилип Орлик, наступник Івана Мазепи. До речі, самого Пилипа було обрано гетьманом у вигнанні п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, тобто за одинадцять днів до прийняття Конституції. Швиденько, так би мовити. Причому обрали його практично одноголосно, як у нас на виборах у деяких регіонах, але тільки по-справжньому, без жодних фальсифікацій. Адже Орлик був високоосвіченою людиною, знав аж дев'ять мов, включаючи грецьку та латину. Мабуть, саме тому його конституція вийшла такою просунутою, десь на всі вісімдесят років випередивши ту, американську, про яку всі говорять як про першу в світі. Документ Орлика складався із преамбули і шістнадцяти статей, прямо як сучасні умови тарифних, тарифних планів Київстар. Статті ці передбачали трипалатний парламент, виборчі права, судову систему, регулярні з'їзди козацької старшини. Тобто вже тоді, на початку вісімнадцятого століття, козаки розуміли, що владу треба ділити і обмежувати, а не збирати в одних руках, як це робили більшість європейських монархів того часу, і як це і досі роблять по сусідству з нами. Цей документ мав вступити в силу після перемоги Швеції в Великій Північній війні, аби українські землі вважались незалежними, зберігався би тільки протекторат шведського короля. Власне, Карл дванадцятий, король Швеції, теж був присутній у Бендерах на зборах та виступив, так би мовити, гарантом. Між іншим, шведи мали свої причини підтримувати Україну. Їм потрібен був союзник проти Росії, а в Україні було, як і завжди, достатньо ресурсів і людей. Сам Карл, до речі, був тим же авантюристом. В п'ятнадцять років став королем, а в вісімнадцять вже воював з половиною Європи. Однак шведи ще за рік до прийняття Конституції програли битву під Полтавою. З того часу особливих успіхів військова кампанія не мала, тому перша в історії Конституція так і не вступила в дію. Сам Орлик згодом кочував Європою, був у Швеції, Польщі, Османській імперії, Франції, усюди шукаючи підтримки та намагаючись сформувати антиросійську коаліцію.
Можна сказати, він був першим українським дипломатом, який намагався проштовхнути українське питання на міжнародній арені. На жаль, безуспішно. Не так, як зараз. Ну і вже потім нам, українцям, Петро Перший почав нав'язувати свої, якщо так можна сказати, конституції. Спочатку цар Петя скасував гетьманство, потім відновив, але підкорив собі. Замість гетьмана в Україні керувала малоросійська колегія, така собі адміністрація окупаційної влади. А тисячі козаків були відправлені будувати Петербург і рити канали. Ну це в Америці було, значить, рабство чорношкірих, а у нас століттями то в Петербург, то на Соловки, то ще куди-інде відправляють українців. Між іншим, Конституція Пилипа Орлика – це не просто історичний документ, а справжній символ. Її принципи розподілу влади, захисту прав суспільних станів, свободи віросповідання. Ну так, там хоч і був пункт про захист православ'я, але без будь-якого насильства над іншими конфесіями. Все це свідчило про європейський вектор розвитку України ще триста років тому. До речі, а що там про Сполучені Штати? Як і у випадку з Роксоланою, точна дата народження автора Конституції штату Пенсильванія невідома. Скоріше за все, це двадцять восьме березня тисяча сімсот тридцять шостого року. Далі стане зрозуміло, чому ця дата могла бути підтасована. Однак, якщо вже почав розповідати у поточній передачі, то скажу, що дата смерті Тімоті Метлика відома точно – чотирнадцяте квітня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Ну, ось п'ять днів тому чотирнадцяте квітня було. А окрім того, що Метлик – автор першої демократичної конституції в Сполучених Штатах, як її називає багато істориків, бо хоч чорношкірих рабів тоді все ще не допускало до вирішення яких-небудь питань, але перший крок таки було зроблено, і в Конституції справді вперше згадувалося загальнонародне голосування. Так от, окрім цього, Тімоті ще й виконав куди більшу і важливішу роботу. першого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року майбутній третій президент США Томас Джеферсон представив проєкт Декларації про незалежність. І, як відомо, четвертого липня за нього проголосував Конгрес. Між іншим, у Джеферсона почерк був такий собі, ну, приблизно як у мого знайомого Олександра. Після того, як я навчився розуміти, що він пише, отой Олександр, мені будь-що написане лікарями, як проста розминка. Так от, документ Джеферсона американці досі би розшифровували, тому дев'ятнадцятого липня той самий Конгрес прийняв постанову, згідно з якою ось ця от декларація про проголошення незалежності США мала би бути належним чином переписана великими літерами на пергаменті та підписана всіма членами Конгресу. Цю каліграфічну роботу доручили Тімоті Метлику. Він впорався до другого серпня, члени Конгресу той аркуш підписали, і саме від цієї дати де юре відраховується історія незалежної держави США.
Святкують четвертого липня, але другого серпня незалежність була де юре розпочата. В багатьох архівах зберігаються копії того документу, однак і в залі Хартії Свободи будівлі Національних архівів Вашингтона під товстезним склом в спеціальному контейнері з титану, заповненому інертним газом. І цей контейнер опускається щовечора в сховище, що витримає навіть ядерний вибух. Так от, там теж можна побачити лише копію із того, що зробив Метлик, а не оригінал. Бо ось сам оригінал захований невідомо де. Хто його заховав? Чому його заховали? А справа ось в чому. Ось подивіться. Чи не здасться вам дивним те, що буква А в слові «Америка» трішечки не схожа на букву А? Ну, це скоріше якась буква Ж, чи не так? Ну, а те, що заголовок не відцентровано, в принципі, може, не так воно і кидається в очі, але як для дядьки, який спеціалізувався на красивому переписуванні текстів, це справді дивно, що заголовок не по центру. Один відомий дослідник підняв архіви і дійшов висновку, що Тімоті Метлик ніякий не Тімоті Метлик, а Тимофій Матлаківський. І народився він не в штаті Нью-Джерсі, а в Жмеринці. Власне, і дата народження теж підтасована. Так що, коли щось важливе відбувається в світовій історії, шукайте єврейський, ні, український слід. Цілковито випадковим чином той дослідник віднайшов і копію, зроблену саме з оригінала документа, де нічого не змінено. Бо на всіх інших копіях, як стало зрозумілим, зміни таки вносили. А саме, прибрали букву «Н» в слові «Жмеринка». Ось оригінал. Ну що, пані та панове, історичну правду не сховаєш. другого серпня тисяча сімсот сімдесят шостого року конгресмени підписали Декларацію незалежності Сполучених Штатів Жмеринки. І помітили це аж на наступний день. Тому-то оригінал і заховали, а копію із прибраною літерою нарекли оригіналом і немов би забули про підступний український слід в історії становлення США як держави. До речі, якщо уважно придивитись до купюри в один долар, то можна побачити, що Джордж Вашингтон підозріло схожий на пана Олександра Бутурліна, керівника правління гетьманського уряду в тисяча сімсот сорок другому році, але це вже зовсім інша історія. Ну що ж, я оце от згадав за третього президента США Джеферсона. Я можу пригадати про іще п'ятьох президентів, які, наприклад, ну, станом на момент зйомок нашої передачі досі живі. Це Білл Клінтон, Джордж Джорджович Буш, ну, або Джордж Буш молодший з американською традицією, Барак Обама, Джозеф Байден і, на жаль, Дональд Трамп. На жаль, не тому, що він, на жаль, живий, а тому, що, на жаль, він став президентом. Хоча Перед цією п'ятіркою не всі президенти помирали від старості, були й такі, на яких було вчинено успішний замах. Існує навіть таке повір'я про вождя індіанського племені на ім'я Текумсе, ось, у якого відібрали дванадцять тисяч квадратних кілометрів земель. А він за це наклав прокляття на президентів США. Згідно з ним, всі президенти, обрані або переобрані в рік, що націло ділиться на двадцять, помруть на посаді чи навіть загинуть. Ланцюг перервався на Рейгані, обраному в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він пережив замах, хоч і був важко поранений. Ну, мабуть, потужність індіанських проклять з часом слабше. Але загалом три президенти померли і ще чотирьох вбили. Авраама Лінкольна, Джеймса Гарфілда, Вільяма Маккінлі та Джона Кеннеді. Ну, власне, про вбивство тридцять п'ятого президента. Ось Кеннеді, чули, я так гаю, я так гадаю, переважна більшість наших глядачів. Але ось як пішов із життя шістнадцятий президент Авраам Лінкольн. Це, до речі, сталося чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Але перед тим, як перейти до деталей, я знайшов в інтернеті дослідження американського математика Мартіна Гарднера. Ось що в ньому написано. І Лінкольн, і Кеннеді загинули в п'ятницю. При вбивстві були присутні їхні дружини, яким було на момент заключення шлюбу двадцять чотири роки. Обидва були названі на честь своїх дідів. Кожен із президентів мав родичів на ім'я Роберт та Едвард. Обидва вбивці, Джон Вілкс Бут та Лі Гарві Освальд, мали зріст метр сімдесят два. І найголовніше, Ліль... Лінкольн зустрів свою смерть у театрі імені Генрі Форда, а кабріолет, в якому їхав Кеннеді, називався Лінкольн, і його виготовили на заводі Ford Motor Company. Ну, хоча варто зазначити, що ці збіги висмоктані з пальця, але все одно ось такі от цікаві співпадіння. Отож бо, в тисяча вісімсот шістдесят першому році від країни під назвою Сполучені Штати Америки від'єдналися одинадцять рабовласницьких штатів. Техас, Флорида, Вірджинія, Джорджія, взагалом майже весь південь. Ця невизнана держава стала називатись Конфедеративними Штатами Америки. Причина? Місцевій владі не сподобалося намагання запобігти поширенню рабства на ось ці південні штати новообраним президентом Авраамом Лінкольном та республіканською партією. На тій території розгорілася громадянська війна, її ще називають війною півночі і півдня. Тривала вона чотири роки, і зрештою К Ш А програли. У цій війні загинуло понад шістсот тисяч американців. Це більше, ніж у всіх інших війнах, в яких брали участь США разом узятих до Другої світової.
Капітуляцію було підписано дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року генералом Робертом Лі, чиї пам'ятники, до речі, досі стоять по всьому півдню США, незважаючи на те, що він захищав рабство. До речі, після тієї війни ось рабство скасували повністю, хоча боролися зовсім за протилежне. Отже, капітуляцію підписали, однак Джон Вілкес Бут не здавався і все ще намагався втілити в життя таємний план про викрадення Лінкольна і подальше його вбивство. Аж ось, чотирнадцятого квітня, президент приходить до театру Форда у Вашингтоні, аби подивитися комедію. А Джон Бут, який був відомим і доволі успішним актором на той час, ледь не зіркою, прям як Том Круз, він знав усі ходи в тій будівлі, тож легко проник до президентської ложі. Він підкрався до Лінкольна ззаду і вистрелив йому в голову з пістолета, якраз у той момент, коли актори на сцені вимовили щось смішне, і глядачі в залі голосно розреготалися, щоб постріли не було чути. Після цього Бут вистрибнув з ложі на сцену з висоти чотирьох метрів, при цьому зламавши собі ногу, вигукнув латинською «Так завжди буває з тиранами», девіз штату Вірджинія, і втік через задній вихід. І лише після цього побачили, що пан Лінкольн стікає кров'ю. На жаль, президента спасти не вдалося, куля зайшла в голову, за лівим вухом застряла поблизу правого ока. Авраам Лінкольн помер наступного ранку, так і не прийшовши до тями, однак убивцю знайшли швидко, через дванадцять днів. Ну, що тут скажеш? Своєю дією Джон фактично ще більше підняв рейтинг Лінкольна і його політики, хоч добивався протилежного результату. Лінкольн став мучеником, а його прокламація про звільнення рабів – священним документом. Іронія долі, вбивця, який хотів помститися за південь, лише прискорив суворішу реконструкцію півдня, так звану, і зміцнив позиції республіканців на десятиліття. Тож, коли щось робиш наперекір комусь, подумай, а чи не зробиш ти гірше собі і своїм прихильникам? Чи не відвернуться від тебе ті, хто тебе підтримував, коли дізнаються, якого ти ставлення до свого ворога і як ти можеш опуститися, лише аби довести, що він не правий? Звісно, якщо ти сам перед цим не зазомбував своїх прихильників, і вони вже не помічають, як живуть. Про експеримент Рона Джонса я нещодавно розповідав, не забуваємо про це. Не забуваємо, як люди легко піддаються масовій істерії та фанатизму. Ну, до речі, якраз завтра дата народження Адольфа Гітлера. Та ну його, не буду розповідати.
Роберт Оппенгеймер – людина, чиє ім'я на всі сто відсотків пов'язане з атомною бомбою. За походженням єврей. Народився він двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року в Нью-Йорку в родині імпортера тканин. Однак долею судилося, що саме цій людині випало очолити найбільший секретний науковий проєкт у світовій історії. Доволі іронічно, враховуючи всю секретність Мангеттенського проєкту, що прізвище Оппенгеймер можна перекласти як «відкритий гравець». Хоча, якщо, скажімо, перекласти прізвище Шварценеггер, то вийде, значить, що Шварц – це чорний, а Негер, ну теж якби чорний. Так от, Оппенгеймер був людиною різносторонньою. В школі він вчився ледь не екстерном, захоплювався літературою, живописом, верховою їздою, хімією, мінералологією, чи мінералогією, як це правильно. Навіть їздив шукати мінерали в місті, в місто Яхимів в Чехії. Пам'ятаєте про таке? Але більш за все йому сподобалась експериментальна фізика. Так, рік за роком і крок за кроком Роберт наближав себе до університету міста Берклі, штат Каліфорнія. Ось там він як почав досліджувати ядерні реакції, так його Франклін Рузвельт і призначив на новостворений проект по розробці атомної бомби на посаду координатора швидкого розриву. Однак його швидко повисили до голови лабораторії. Ну, а як ішов процес розробки самої бомби і інші подробиці, дивіться у фільмі «Оппенгеймер», хоча я ось сам його не бачив. Говорять, що він правдивий. А от чи правду говорять, не готовий відповісти на це запитання. Мало хто знає, адже той випуск «Колеса» подивилися всього сто сімдесят чоловік, але в розробці атомної бомби брали участь і українські вчені. Зокрема, фокусуючі лінзи, які є критично важливими для правильного спрямування вибухової хвилі, були розроблені за участі харківського фізика Георгія Кістяківського. Що стосується зв'язків Оппенгеймера із, скажімо, Сергієм Корольовим, то прямих контактів між тим американцем і нашим конструктором ракет не зафіксовано. Однак обидва вчені, імена обох було засекречено, працювали в подібний час над схожими секретними проектами, які визначили хід холодної війни, один над атомною бомбою, інший над ракетами, які могли би їх доставити. А в останні роки життя Роберт не приховував свого жалю щодо створеної ним зброї. Парадоксально, але Оппенгеймер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році потрапив під підозру в нелояльності до США і втратив допуск до секретних розробок.
Давайте вже абстрагуємося від теми ядерної зброї і пригадаємо історичні події, які, на чому би і ні, пов'язані з Житомирщиною. Маю на увазі не з газетою, улюбленою газетою нашого режисера, яку закрили, на жаль, а і з нашою областю. В Бердичеві сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народився Олександр Разумков. На відміну від Оппенгеймера, прізвище Разумков і перекладати не варто. І ця людина повністю виправдала його своєю діяльністю. Ну, такі імена, як В'ячеслав Чорновіл, Степан Хмара, Михайло Горинь та ось інші, чомусь більш відомі, ніж ім'я Олександра Разумкова. Хоча це теж був один із таких політиків, чий внесок у становлення незалежної України важко переоцінити. Секретар комісії Верховної Ради, перший прац-, помічник президента Леоніда Кучми, секретар Ради національної безпеки і оборони. Але пішов у відставку через конфлікт із головою адміністрації президента Дмитром Табачником, тим самим, що був міністром освіти при Януковичі. Яка ж там освіта при Януковичі? Вон який розумний Разумков. Ну, те, що він запросив Володимира Литвина на роботу в адміністрацію президента, це трішечки додає дьогтю в діжку меду, але все ж таки кількість розумних вчинків значно переважає. Багато хто не знає, але наш земляк вирізнявся аналітичним складом розуму і вмінням прогнозувати політичні події на кілька кроків наперед. Власне, в двотисячному році створений ним ще за шість років до того Центр економічних та політичних досліджень було названо його іменем. А у Бердичеві існує будинок творчості, дитячої творчості імені Разумкова. Ну, розумна б людина, куди не подивись. А ще якого сина виховав, а? Три роки тому, коли вже два місяці ми билися із ворогом за територію нашої країни, ось цей от ворог почав випробування нової далекобійної, далекобійної ракети ер ес двадцять вісім «Сармат». Якщо детальніше, то це стратегічний ракетний комплекс шахтного базування з багатоступінчастою рідинною міжконтинентальною балістичною ракетою. Його на Заході ще називають «Сатана-два», он які жахи. Перший пробний запуск відбувся двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Тоді аж по телевізору голова Путіна виступала і казала, що ця ракета змусить задуматися тих, хто намагається загрожувати Росії. Ну, задумались чи не задумались, не знаю, але, як показала практика, думати мали, мали би ті краще, хто цю ракету розробляв. Але це я наперед забіг. Здавалося, хоча би е, Камчатка – це далеко від нас, але ми повинні були би бути занепокоєні. Однак ні. Я вам повідомлю гарну новину. Ту ракету тестували ще чотири рази, і тричі щось ішло не так. Там були проблеми з системами наведення, з двигунами другого ступеня, коротше кажучи, випробування завершилося невдало. А п'ятий запуск, про який язик не повернеться сказати, що він завершився невдало, відбувся у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Так, так, він не невдало завершився, він завершився катастрофою. Полігон в Плесецьку вибухнув і згорів вщент, залишивши по собі шістдесятиметрову вирву. Тут вже навіть російська пропаганда не змогла вигадати пояснення на кшталт «так і було задумано» або «це був плановий вибух для перевірки стійкості ґрунту». Говорять, що «Сармат» вже знятий з бойового чергування, а ми, українці, сподіваємось, що ні. Нехай і далі витрачають мільярди рублів на створення ось цих от надзвукових феєрверків, замість ракет, які реально літають і влучають. Хоча, коли твій ворог дурний, це з одного боку добре, з іншого погано. Мало що він утне завтра, мало що він витворить завтра. От сподіваємось, що наступного разу вони спробують випробувати цю ракетну систему безпосередньо біля Кремля, щоб краще з вікна бачити результат. От. А для нас, панове, теж урок. Високотехнологічна зброя вимагає мізків. А із цим, до речі, у нас проблем, я сподіваюся, нема, бо ми ж не крадемо унітази та пральні машинки з чужих будинків. Шановне товариство, добіг кінця випуск тижневика «Колесо історії». Слава Україні! Героям слава! І слава нашому Господу за іще один прожитий тиждень. Ми живі, живі. Ми можемо дивитися «Колесо історії»? Можемо. Ось, в принципі, і все. До побачення.